Кінець зими та весна можуть принести чимало сюрпризів для бджолярів. Бджолосім'я може не перезимувати, в сім'ї може загинути матка, чимало інших проблем. Сьогодні говоримо про безматочну сім'ю навесні і як виправити цю ситуацію, там декілька способів. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Бджоломатка може загинути ще восени, зимою або на початку весни. Причини загибелі бджоломатки абсолютно різні. Це можуть бути і хвороби, це може бути і случайно випадково придавили. Інші причини. Їх ми в цьому відео розбирати не будемо, їх надто багато. Якщо бджоломатка загинула восени, то такі бджоли, такі бджолосім'ї, як правило, не перезимовують. Тобто вони обсипаються приблизно на середині зимівлі. Якщо бджоломатка гине взимку, то такі бджолосім'ї, як правило, перезимовують. І їх можна врятувати на початку весни. Буває таке, що бджоломатка гине на самому кінці зимівлі, в кінці лютого або на початку березня, всередині березня, і таке буває. В такому випадку будуть п'яточки розплоду в сім'ї, які матка, можливо, встигла засіяти, якщо вона була нормальна. А потім бджоли будуть намагатися тягнути свищеві маточники, хоча ми всі знаємо, що з цього толку в березні абсолютно ніякого не буде. В общем, різні є ситуації. Також часто буває так, що матка в бджолосім'ї гине останньою, тобто бджолосім'я поступово осипається, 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 а матка гине останньою. В такому випадку бджолосім'я, звісно, не перезимовує. При біглому огляді після обльоту, я про це казав в минулому відео, на жаль, у нас повноцінного обльоту не було. Зараз світить сонце, температура, проте, не більше 3 градусів. Тобто не обльотуються навіть поодинокі бджілки. Коли була температура 10-12, обліталися. Був такий слабкий обльот майже всіх бджолосімей, але назвати його очисним язик не повертається. Тобто я вже казав, що після обльоту нормального повноцінного робиться бігла ревізія. І от при цій біглій ревізії, коли там просто виймається рамка, дивиться, да, забираються зайві рамки. От при цій ревізії є декілька способів, як можна виявити безматочну бджолосім'ю. Про перший спосіб, я думаю, вже чули всі. Це коли воно, в принципі, діє і літом, цей спосіб, да, коли бджоли відчувають осиротіння, вони починають неприродньо гудіти. Неприродно гудіти, тому що бджолосім'ї в такий період взагалі не гудять. Не гудять або гудять дуже слабо. Ці ж безматочні бджолосім'ї неприродно гудять, і на фоні цього гулу різко виділяються гул окремих бджілок. Його дуже-дуже чути на основному фоні. Можна з певністю казати, що бджолосім'я може бути безматочна. Звісно, коли немає корму, вони можуть також гудіти неприродньо, але Більше ніж 90% випадків це безматочна бджолосім'я. Також безматочну бджолосім'ю можна виявити значно раніше, коли ви ще прослуховуєте їх через трубку. Тобто не знімаєте холстик. Якщо ви вже знімаєте кришку і холстик, робите біглу ревізію, то безматочні бджолосім'ї, бджоли в цих сім'ях будуть брюшками, да, черевцями, жопками, як завгодно називайте, будуть світити їми наверх. Тобто показуючи вам, що матки в бджолосім'ї, скоріш за все, немає. Якщо досвіду не вистачає, якщо є сумніви якісь, можна додатково проміряти бджіл пірометром. Особливо, як отут от стоять, і там ось вулики стоять в ряд. Да, дуже зручно. Познімали кришки і пірометром, це інфракрасний, інфрачервоний термометр, повимірювали чисто по холстикам або по плівочкам. І ось ви так от виміряли кожен вулик, да? І приблизна температура одинакова. А в одному, о, вже якісь проблеми. А якщо це той вулик, що ви до цього намітили як проблемний, то є вже привід полізти туди і детально розібратися. Пірометр дуже такий гарний помічник для такого роду занять. Але при вимірюванні бджолосімей пірометром може бути така ситуація, що матка загинула, наприклад, на початку березня. Тобто клаптики розплоду, п'яточки розплоду там лишалися, і бджоли за інерцією їх обігрівали. Може пірометр в такому випадку не спрацювати. Тому біглі огляди повинні бути до березня, я так вважаю. Ну і звісно, якщо ви вже вдалися во всі тяжкі, як то кажуть, повитаскували рамки з бджолосімей, передивляєтесь, звісно, ніякого розплоду ви там не побачите. Ви там не побачите ні бджолиного розплоду, ні трутневого розплоду. Тому що по логіці речей деякі пасічники можуть подумати, ага, значить, якщо матки немає, то бджоли можуть сіяти трутневий розплід, да? Як в звичайній трутовці. Моя відповідь тут буде категорична ні, тому що бджоли ті, що перезимували, як правило, не отрутнівають. Взагалі не отрутнівають. Тому ніякого трутневого розплоду ви там не побачите. І в цьому випадку відсутність розплоду ви вже побачите не на пірометрі, да, якщо там низька температура, а вже своїми очами. Тобто ні трутневого, ні бджолиного. Ну і якщо ви були відсутні при очисних обльотах перших, да, не було вас на пасіці, мало ли там робота, якісь інші справи. Якщо ви на пасіку приїхали, якщо це, звичайно, у вас пасіка вихідного дня, наприклад, і ви туди приїхали вже всередині березня, да, там, чи в кінці березня, ну таке буває. Ви можете побачити, що в такий період уже цвіте вільха повним ходом і бджоли тягнуть з неї пилок, звісно, якщо дозволяє погода. Так от, безматочні бджолосім'ї тягнути пилок не будуть. Вони будуть кучкуватися на прильотних дощечках, якось так намагатися злітати кудись, але саме приносу пилку у вулик не буде. І оце вже залізна причина того, що щось не так з маткою і відсутність розплоду.
Що ж робити з безматочною бджолосім'єю навесні? Значить, тут на самому ділі не так багато варіантів. Взагалі, слабачки дуже бажано об'єднувати ще восени, тобто не пускати слабачків в зиму там на 3-4 рамок. Передусім це стосується північної України. В південній Україні можуть перезимувати і 3, і 4 рамки, це не проблема. Але в північній Україні це робити не бажано. І тому не думайте, що ви скорочуєте свою пасіку, не думайте, що у вас скорочується кількість бджолосімей. Ні. Ви його об'єднаєте восени, а роз'єднаєте уже всередині весни. Або там в травні місяці. І все. Тобто кількість вуликів на вашій пасіці, по суті, не скоротиться, а гарантія про те, що бджоли ваші перезимують, збільшується в рази. Якщо ви не скоротили бджолосім'ю восени, слабачок, і там загинула або зникла десь матка, і таке буває, да, що матку ви не можете знайти в вулику після зимівлі, хто знає, де вона ділась, то ви просто берете і об'єднуєте ці бджолосім'ї навесні. Значить, робиться це дуже просто, не потрібно ніяких газет, ніяких там розділювачів, нічого абсолютно. В цей період бджоли об'єднуються дуже-дуже просто. Ви просто переносите, ось як видно на відео, ви просто переносите рамки з одного вулика в інший, там, де ви завчасно їх здвинули, і можете поставити. Можете поставити через тоненьку перегородку, заставну доску. Можете через заставну тоненьку поставити, вони поступово під нею перелізуть до матки, да, до основної сім'ї, там, де є матка. Потім її можна прибрати, цю заставну, і або пересортувати рамки в вулику, да, так як їх потрібно пересортовувати, тобто без кормів видаляємо, якщо кормів мало, ставимо там медову якусь і таке інше. Або просто прибираєте ті рамки, які ви ставили з цієї безматочної бджолосім'ї в маточну, і вони продовжують свою життєдіяльність на тих рамках, що є. Потім можна там розширити їх, ну як звичайно. І інший спосіб, який мені здається більш кращим, це тримання у себе на пасіці декілька зимуючих нуклеусів, в яких будуть зимувалі матки. В одному такому нуклеусі їх може бути і дві, і три, там через перегородку зимують, я знаю. І на такий випадок і у нас є зимуючі нуклеуси чисто для ремонту таких бджолосімей навесні, безматочних. Значить, підсадка матки в такий же весняний період абсолютно проста. Ви просто можете її в вулик вкинути без всяких кліточок, без всяких там нічого абсолютно не потрібно. Не потрібно всього того, що потрібно літом. Тобто кліточки, канді, виламувати ці всі перегородочки, одну, потім другу. Такого всього зараз не потрібно. Бджоломатка підсаджується дуже легко. Як, власне кажучи, вона підсаджується легко і в пізньої осені. Якщо у вас немає нуклеусів з зимувалими матками, то можна, ну там, телефон якогось матковода, у якого вони регулярно є, тримати, і купити у нього таку матку навесні. Але ж вони будуть коштувати дорожче. Зимувалі матки, звичайно, коштують дорожче, ніж звичайні плідні матки у сезон. Зараз світить сонечко у нас, але температура все одно не більше плюс 3 градусів. Бджоли абсолютно не вилітають, і я подивився по прогнозу, то найближчі обльоти у нас можуть бути не раніше кінця лютого, якщо, звісно, прогноз не поміняється. Тоді ж уже будемо і робити біглі огляди бджолосімей. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно буде вам корисним. Хто забув, нагадає собі всю цю інформацію. А наразі я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.